Всім, мене звати Oleksii Antonenko. Ви, як завжди, на каналі Oleksii Antonenko Travel. Ну, як ви зрозуміли, в цьому відео піде мова про Смілянський фонтан, адже ми з вами вже побували в Городищі на фонтані, подивились Золотоніський фонтан і наразі мова про обіцяний Смілянський фонтан. Ось так він виглядає. Буквально пару місяців назад було нарешті його відремонтовано. Перед цим стояв він декілька років у занедбаному поламаному стані. От, до речі, по вечорах він підсвічується, а раніше ще навіть був світломузикальним. От, потім так сталося, що він вийшов з ладу, і на протязі декількох років, як я казав, він просто не працював, не функціонував. І ось буквально пару місяців тому сталося диво, сталося чудо, відремонтували. І не дивлячись, чи не зважаючи на те, що вже навіть такої спеки сильної немає, як була буквально, ну, ще тиждень тому, певно, десь отак от, він все одно працює. От, а по вечорах, як я казав, підсвічується різноманітними кольорами. Ми, до речі, нагадаю, перебуваємо у місті Сміла, що на Черкащині знаходиться на центральній площі. Отам знаходиться Білий дім, адміністрація. Ну а на цьому у мене на сьогодні все, друзі. Тож, якщо вам понравилось це відео, ставте йому лайк, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. Всім всього найкращого. Подорожуйте, не сидіть вдома, мандруйте. А з вами був я, Oleksii Antonenko. До нових зустрічей і всім пока-пока.